Невдовзі ви станете мамою вдруге. Крім подвійної радості, цей статус також приносить подвійну роботу та подвійну відповідальність. Яким чином правильно розподіляти свою любов та увагу між двома дітками в родині та як правильно мінімізувати ревнощі? Про все це в сьогоднішньому випуску програми «Матуся». Якщо ви вирішили стати мамою вдруге, то природньо переймаєтеся питанням, чи вистачить любові на двох дітей і чи зможуть вони любити одне одного без тіні ревнощів, боротьби за мамину увагу. Не варто забувати, вагітності різні і дітки будуть теж різні. Отже, любити їх ви будете по-різному. Вам буде дещо легше, ніж при виношуванні першого дитятка, адже матимете безцінну зброю – досвід. Оскільки більше знаєте, то менше нервуєтесь і більше рухаєтесь. Адже й старша дитина потребує догляду, а це в цілому сприятливо впливає на перебіг вагітності. Другі пологи проходять швидше і менш болісно, ніж перші. Як би не намагалися батьки, а дитячих ревнощів старшого дитятка до немовляти не уникнути. Однак завдання батьків – мінімізувати їх, запобігти можливій ворожнечі між дітьми. Ще під час вагітності необхідно привчати синочка чи донечку до думки, що скоро з'явиться в родині твоя маленька копія, найрідніше для тебе немовля. Поясніть дитині, що любитимете її так само і після народження братика чи сестрички.
Нам дуже повезло, тому що ініціатором в першу чергу була вона. Вона весь час просила братика. От. І коли ми щ- сказали, що ми вже чекаємо братика, то це для неї було не новиною, а навпаки, на кінець то мама з татою зробили мені подарунок. От. Ну, в першу чергу ми обов'язково весь час про нього говорили. Ми їли вже не втрьох, в чотирьох, ми читали казочку вже вдвох, ми гладили животик, е, ми там співали, танцювали, і у нас просто він вже був присутній. Тобто ми не те, щоб там спеціально якісь робили вправи, просто ну, рідні, і ми вже відносились так, що він у нас вже є. От, і так вона в нас е, просто вже була готова до цього, тому що е, вона вже з ним спілкувалася. Іграшки там йому показувала по-своєму.
Тепер ваша родина стане більшою, отже, дружнішою, щасливішою. А щодо можливого суперництва діток, пам'ятайте, що новонароджений приносить у світ величезну кількість любові, і старше дитя із задоволенням долучиться до неї, особливо, якщо готувати його до зустрічі заздалегідь. Запропонуйте йому послухати животик чи дещо пізніше вкладіть його пальчик у малесеньку ручку новонародженого братика чи сестрички. Поділіть його захоплення, він мене любить, як він міцно вчепився.
Этот факт не надо скрывать, ни в коем случае нельзя старшему ребенку говорить о том, что дети берутся с капусты, аисты приносят или еще какие-то моменты. Сейчас детки развиваются очень быстро, сейчас есть доступная литература даже на уровне трехлетнего ребенка, которая объясняет взаимоотношения между мужчиной и женщиной, откуда берутся день, дети вот на уровне трехлетнего возраста, скажем так. И э, действительно ребенку надо объяснять, что это не замена тебе, это только твое дополнение, то есть это будет твой лучший друг, подруга, там, любимый братик, сестричка, вы будете вместе расти, то есть четко воспитывать как две половинки. И, конечно, здесь очень важно в первую очередь родителям быть готовыми и э, морально и материально тоже немаловажно, особенно в наше время, чтобы они не ущемляли своих детей и чтобы они, самое главное, не откупались от своих детей, а действительно имели возможность э, полноценно удовлетворить потребности каждого малыша, тем более учитывая, что новорожденный ребенок требует значительно большего внимания. Вот, поэтому я бы рекомендовала все-таки и с э, акушерской точки зрения есть рекомендация, чтобы между детками было три-пять лет, и с психологической точки зрения в том числе, потому что старший ребенок, вот даже трехгодовалый ребенок, он уже прошел кризис трех лет, он уже начинает пости- потихоньку приобретать свой жизненный опыт. То есть таким образом э, ребенок уже имеет возможность и сам себя обслуживать, он уже может сказать, что его беспокоит, что ему нравится, что, его, что ему не нравится. Это уже тот ребенок, которого можно попросить и при уходе за новорожденным ребенком где-то какую-то помощь родителям оказать. Ну и, безусловно, конечно, тут не без папы обошлось. То есть здесь действительно необходимо, чтобы и папа, по возможности, и бабушки, и дедушки тоже подключались к этому процессу, потому что это действительно серьезно. Тогда и мама не будет в послеродовых депрессиях находиться, что тоже немаловажно, скажем так, на этот период тоже есть очень серьезный риск. И плюс дети не будут ущемлены. То есть здесь больше будет шансов для сохранения гармонии семейных отношений.
Після появи на світ немовляти обов'язково використовуйте допомогу старшої дитини у догляді за меншою. Тут важлива не сама допомога, а психологічний момент, що ви довіряєте дитині маленького, ви підтримуєте їхню дружбу, посилюєте любов, зміцнюєте родинні зв'язки і таким чином обеззброюєте ревнощі.
Найбільша допомога те, що вона сама себе обслуговує, це вже великий плюс, тому що вона може сама себе вдягти, погодувати. От. Але і там в битових е, таких нюансах вона може там дістати стірку із пральної машини або там заграти його п'ять хвилин, поки мені потрібно щось доробити. Вроді би це там п'ять хвилин невеликий час, але іноді оцих п'ять хвилин не вистачає для того, щоб зібратися на вулицю І дуже добре, що є арсенал завдань, вона знає, що можна з ним робити. Знає, що можна там по ручки погладити. Тобто я відразу зрозуміла, що замість того, щоб її потім казати «не роби», краще зразу показати, як можна, запастися іграшками, щоб вона могла з ним забавлятися. От. І, ну, в тому числі і себе забавляти. Тобто, коли мені потрібно навпаки його покласти спати, то я їй даю завдання, щоб вона була зайнята, не, не нависала на нас. Ну, опять же, щоб не, її не наказувати, а навпаки, щоб вона просто займалася своїм. Тобто йти на, ша, на, на крок вперед.
Якщо з якихось причин старша дитина відчуває дефіцит любові та уваги, то в її поведінці може з'явитися дві тенденції: все зруйнувати, дитина стає вередливою, роздратованою, починає битися, кусатися, з'являються ревнощі і «буду маленьким», бажання попити з пляшечки, вилізти до мами на ручки, розмовляти по-дитячому. З появою в родині другого дитятка з часом між дітьми виникає конкуренція та суперечки. В цій ситуації батькам важливо розібратися і вчинити по справедливості. Якщо завжди карати лише старшу дитину, то батьки втрачають авторитет. Старше дитя відчуває себе несправедливо ображеним, менший виростає маніпулятором. Намагайтеся де можливо робити однаково, говорити до діток однаково, любити однаково.
Ревнощі – це нормальне почуття і е, повністю від нього нікому не вдасться уйти, просто це можна трошки згладжувати. От, е, ну, я намагаюсь, де можливо, робити однаково. Якщо там є можливість покупати двох, покупати двох. Або, наприклад, е, якщо є можливість купити однакові речі, або е, якийсь однаковий віршик, або казати, ти моя найулюбленіша дівчинка, а ти мій найулюбленіший хлопчик. От. Є моменти, коли їй просто хочеться в той же час на ручки, а я просто не можу його відкласти, тому що, наприклад, я годую його груддю. Але добре, коли є доп-, ну, поміч, допомога з боку тата, тому що от ми йдемо на прогулянці, вона хоче на ручки, залізла до нього, і вже ніхто не ображений. Або в перший період, коли от він дуже часто був на ручках моїх, дуже допомагали рідні бабуся. От. Вона, вона жила в тому ж режимі, вона ходила на майданчик, спілкувалася з друзями. Тому ревнощі, я думаю, що тут камінь цих ревнощів лежить в тому, що мама не приділяє увагу, не тільки мама, просто часто вся рідня переключається на, на маленького. От. Потрібно просто нормально реагувати, давати дитині можливість це проявляти по-іншому. Можливо, дати олівець і сказати, намалюй мені, як ти зараз себе почуваєш там. Або дати водичку, стаканчики. Тому що ці почуття, вони все одно будуть, але для того, щоб це було, скажімо так, без ніяких руйнувань і там скандалів, можливо, просто треба дати по-іншому дитині себе проявити, там, в пісочницю посидить, погратися. От, і таким чином дитина свої почуття просто виллє.
Для того, аби старша дитина не відчувала себе ні в чому обділеною, варто дотримуватися певних правил. Приділяти хоча б півгодини в день лише старшій дитині без втручання малятка. Особисті речі та деякі іграшки мають належати лише старшій дитині. Зберігати деякі ритуали, що виконувались до народження малюка. Робіть правдивий виклад інформації з приводу спільного життя, стосунків з малям. Давайте можливість задовольнити потребу інколи побути маленьким. В першу чергу мамі доводиться знаходити час на обох дітей. Тут важливо правильно розставити пріоритети.
В першу чергу потрібно знайти час для двох діток. Тому я так вважаю, що потрібно змінювати акценти. Десь, можливо, щось вчасно не випрати, щось відкласти, тому що люди важливіші, ніж речі. От, тому важливо і свій день планувати, і не планувати занадто багато, тому що є різниця, коли мама сама, мама з дитинкою і з двома дітками. Тим більше, що друга дитинка, вона новенька, а старша, в неї вже є своє бачення. Тому хочеться їй максимально лишити той самий графік, щоб вона не відчувала себе обділеною.
Неабияке значення має й вік старшої дитини. З одного боку, якщо старшенькому всього рік, то йому важко щось пояснити, і він сам має відчувати мамину любов та турботу в повному обсязі. З іншого боку, чим більше минає часу від народження першої дитини, тим важче батькам зважитися на друге дитя. Оптимальний вік – перерва між дітками – два-п'ять років. В теперішніх непростих економічних умовах часом не просто зважитися на другу дитину, однак не дарма кажуть, якщо Бог дав друге дитя, то дасть і засоби на його виховання. Не бійтесь народжувати двох чи трьох діток, адже лише з двома дітьми ви зможете почути слово «мама», вимовлене різними голосами водночас, і відчути декілька пар маленьких ручок, що обіймають вас на своїй шиї. Побачити, як старшенька дитина грається не з лялькою чи з другом, а з рідною людиною, яка назавжди. Це особливе відчуття і можливість дочитати, догратися, повторити все знову з меншим дитям, відчути, як продовжується життя, яке воно безмежне і прекрасне.
З двома дітками подекуди буває нелегко, але двоє – це вже ціла родина, це вміння піклуватися одне про одного, вміння захищати та оберігати, це вміння любити. Якщо ви маєте фото обох ваших найдорожчих діток, подекуди смішні фото, подекуди серйозні, то надсилайте їх нам на адресу місто Черкаси, вулиця Байди-Вишневецького, тридцять п'ять, дріб один, або на адресу в інтернеті.